Коли відбувся цей недомятеж, так званий, пам'ятаєш, ми колись аналізували це, і ми говорили про те, що я не розглядаю цей недомятеж як щось природнє і щире. Просто зріло, ну, зріло це в суспільстві. Дивись, давай почнемо з самого початку, щоб люди зрозуміли, що відбувалося. Тобто з метою отримати суспільну легітимність оцих незаконних і, ну, м'яко кажучи, ну, я не знаю, як це назвати простими словами, кривавих дій в Україні, треба було спочатку провести оце Раду національної безпеки. Якщо ви пам'ятаєте, тоді Путін її в записі транслював, де у всіх трусились руки, знаєш, як на цьому, е, як його, коли е, з Горбачовим переворот робили. От. І е, для того, для чого? Для того, щоб всіх зв'язати спільним злочином. Знаєш, як принцип мафії.
Колективна відповідальність, абсолютно.
Тобто, так. Але щоб кожен особисто про це сказав на камеру. Але треба було отримати і суспільну легітимність подібних дій, тому що до того транслювалась така ідея, що ми братні народи, терори, там одна віра. А ти собі уявляєш, як це можна так транслювати цю ідею, а потім взяти і напасти і розбомбити все, розумієш? А, і їм треба було отримати цю суспільну легітимність. І для цього Путін випустив е, оцього джина з пляшки, оцих ура-патріотів так званих, знаєш, випустив їх. І вони почали оці гойда, там, ще що-то. Їм же ж надо крові, ти розумієш? Ми ж Велика імперія, ми остановимося тільки помив ноги в Лісабоні, там, значить, ну і так далі. Да? А, і вони почали розігрівати оцю внутрішнє, ну, як це, внутрішній дискурс. А, причому, значить, дивися, я завжди казав, що суспільство, ну або суспільна думка, це думка тих, кого не питаються, але п'ятнадцять відсотків організованої, але агресивної меншості, до речі, так само і в нас, ці закони, вони однакові всюди.
Я щойно хотіла так, так і сказати.
п'ятнадцять, п'ятнадцять відсотків організованої агресивної меншості, які мають з цього зиск, завжди мають зиск, дуже серйозний, починають натягувати на себе оці, значить, там, що в нас?
У нас
У нас вишиванки, а у них ці косоворотки, значить, і зов народа, гойда, значить, і до Лісабона, і так далі. На певному етапі вони є корисними, тому що вони ну, підтримують е, ну, як це, правлячий режим, диктатуру. Чому? Тому що в суспільстві голоси того суспільства, яке проти, вони бояться сказати, тому що оці воїнствуючі товариші, воїнствуючі патріоти, це ж, ну, типу, мейнстрім, і вони на голову шляхнуті, розумієш? От. Але на певному етапі ця істерія, вона починає заражати суспільство, і суспільство стає саме, ну, воно саме створює запит на це. І тепер уже не ти в Кремлі этим управляєш, а тепер вже воно тобою управляє. Тепер ти стаєш заручником цього. Це стосується, до речі, нашого моноефіру в тому числі. Той самий ефект.
Коли ти транслюєш одні ідеї і думаєш, що ти керуєш ними, коли ти робиш ставку на п'ятнадцять відсотків організованих і агресивних, які собою підміняють суспільну думку, то на якомусь етапі ти стаєш заручником, тому що ти не можеш тепер нікуди рипнутися. Розумієш? Тепер дивись, що далі. А далі, а далі оця вся запит цей може задатись питанням, а цар ли настоящий, якщо ти не будеш відповідати їхнім вимогам. А це ж кровожерлива, кровожерлива штука. А чё эти хохлы, понимаешь, ходят по улицам? А давайте лупанем им по центрам принятия решений. А ядреной бомбой. А цей е- Медведєв у них по утрам виходить, взяв Фінляндію, дві, дві Фінляндії, от, і виходить по утрам. Значить, і ядреной дубинкой. Якщо ви кожного ранку взяв дві Фінляндії, будете виходити і махати этой дубинкою, то на якомусь етапі суспільство почне задавати питання, а царь настоящий, де дубинка? Ми ядерна держава или нет? І ти розумієш, що на якомусь етапі тепер Кремль стає заручником цих маргіналів. А якщо в них ще є приватна компанія, на яку ти, ну, за моїми розрахунками, десять мільярдів баксів, вони, ну, це ж пої, ну, вони ж так дали, я просто перевів в долари. десять мільярдів баксів вони пуляли туди. А якщо ти дав їм важку зброю, якщо ти їм все дав, у них все є. А тут такий інфантильний цар сидить, який там Мінські три сочиняє. Що це таке? Що за зрада? Розумієш? І в такому разі на осінь зріло реальна революція, тому що були всі умови, класичні, які були для сімнадцятого року. Коли Росія втягнулася в Першу світову, коли вона там зачахла, коли померла економіка, і коли цар лично, замість того, щоб керувати державою, поїхав управляти фронтом, не маючи до цього ніяких здібностей. Понимаєш? І воно могло повернутися в ноябрі. Що відбулося? Вони зробили прививку, прививку, спровокували. Спровокували процес, коли він був не готовий. Тобто, якби це було в листопаді, я делал ставки, що смута неизбежна. Сам же цей термін і придумав для них. Ну, смута слово те було до мене, але термін в этом контексті. Ну, і мої розрахунки показували дев'яносто відсотків ефективності смути десь в листопаді. Я видно, що такі розрахунки робили і в Росії. І тут ніякої там тайни нет. Це математика професора Троня з Академії національного держуправління. Тут нет якого-то колдейства. Так вот, значит, товарищи що сделали? Значит, товарищи зробили е, провокацію, ну, спровоцировали е, події тоді, коли вони були не готові, це вийшло, як, знаєш, як прививка. Тобі треба рішити дві задачі. Тобі треба перше, значить, у тебе є ця хвиля. Перша задача, тобі треба збити з верхушки цієї хвилі того, хто її веде, ну, хто, кого вона винесла, і це зробили з цим Пригожиним і всіми остальними. А друге, тобі треба дискредитувати саму цю хвилю, розказати, яка була корупція, які дворці були. Ну, коротше, тобі треба дискредитувати вообще весь Запад. Інакше ти не всидиш.
І коли я сказав, що буде далі? А далі буде наступне. Далі Кремль буде просто избавляться от тех, кто пытался чартерами куда-то улететь, кто улетел, кто шатнулся, коли було, ну, время смуты. Знаешь, це як в Римской империи. Император прикинулся слабым и мертвым, чтобы все подошли поближе, а потом эта змея вскакивает и кусает.